Найщиріші вітання усім телеглядачам Калуського міського телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. Міжфракційне депутатське об'єднання «Народна рада» і Наглядова рада району були створені на пленарному засіданні 26-ї позачергової сесії Калуської районної ради. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
До складу депутатського міжфракційного об'єднання «Народна рада» у Калуській міській раді увійшло 54 із 55 депутатів.
З метою забезпечення взаємодії громадян з місцевими органами виконавчої влади в питаннях реалізації їх прав і свобод районна рада вирішила. Перше. Заяву депутатів районної ради про створення міжфракційного об'єднання депутатів Народна рада Калуського району взяти до відома. Друге. Погодитись з пропозицією Народної ради Калуського району щодо утворення наглядового комітету Народної ради Калуського району в кількості 6 осіб згідно з додатком.
Причому за кожну кандидатуру обранці голосували поіменно. Тож до новоствореного об'єднання не пропустили тільки заступника голови Калуської РДА, очільника районного осередку партії регіонів Федора Вовка. Спірним було і питання долучення до складу ради і депутата Мельника, адже у районі він має славу людини лояльної до владної партії. З тим, щоб депутата пропустили до Народної ради, звернувся голова Калуської районної ради Василь Дзунза. Крім того, була створена і наглядова рада, до якої на паритетних умовах увійшли по троє представників від координаційного штабу з підтримки дій Євромайдану Калущини і від Калуської районної ради. Проте залишили можливість перегляду чисельності і складу наглядової ради. Іншим питанням депутати підтримали рішення обласної ради про визнання Народної ради та звернення до представників партії регіонів. Крім того, заслухали відповіді на запити, які депутати надіслали до райвідділу міліції, керівників патрульної роти військової частини і прокуратури. У відповіді, яка надійшла поки що тільки від керівника райвідділу міліції, зазначено, що автобус із іноземними номерами, який перебуває на території військової частини у Калуші, перебуває там правомірно. Крім того, правоохоронці наполягають на тому, що увесь особовий склад патрульної роти знаходиться у Калуші і їхня дислокація до Києва не планувалася і не планується.
Вже другий тиждень калушани чергують під військовою частиною 1241-Д, яка дислокується у нашому місті. Спочатку це робили з метою завадити можливому виїзду військових до столиці. Зараз, кажуть, навіть якщо не буде такої загрози, стоятимуть до відставки президента.
За 10 днів, видно, активісти і військові звикли і змирилися з сусідством одне одного. Навіть солдати передають через огорожу гроші, а люди купують їм цигарки у крамниці навпроти. Попри мирне співіснування, пильності не втрачають. У нас вимагали показати журналістське посвідчення, мотивували тим, що іноді їх знімають невідомі. Напевно, не просто на добру згадку.
Інформація поступила, теж дівчина дзвонила сюди, ну зараз тої дівчини тут вже нема, які приїхали машиною, одною дівчина сама йшла додому, вот, просто ну, ніхто не знав, що вона відси пішла додому. Під'їхала машина, її забрали просто-напросто машину, якісь два пацана, ну вона не сказала, бо вона їх не знає. Вот, забрали її машину, вивезли за місто, забрали в неї гроші, телефон вроді віддали, і все, і відпустили. Ну не били її нічого, просто почали кричати на неї, що там дуже сильно запекла Українка.
Біля воріт військової частини два намети. В одному з них імпровізована кухня. Всередині тепло, гріються люди.
Для людей, щоб ну, взагалі люди всі, які тут стоять, мітингувальники, охороняють, ну, щоб ніхто не виходив, щоб не могли і бутерброди поїсти, ну все приготовиться, і борщі, і, ну все готовиться людям, чай, каву регулярно розносимо, все робимо.
Стоїть велика купа мішків з дровами, тож підтримувати вогонь у бочках цілодобово не проблема. На стіні намету фотографії загиблих на Євромайдані, а на дверях біотуалету своя дошка пошани в лапках. Розповідають, якщо приходять люди на підпитку, то просять їх іти додому. Активістів небагато, тому закликають приєднатися не лише калушан, а й жителів району, бо переконані, що і досі існує потреба вартувати військову частину.
Солдати бувають і вискакують через забори свої. Вот. І стояти ми будемо до кінця, поки нашого президента якоби Януковича не буде во владі. Це раз. Во-вторых, є теж інформація, що вони в будь-який час мусять їхати на Київ.
Зараз працівники військової частини щодня, щоб потрапити на роботу та додому, перевіряються по списку, який знаходиться у активістів. Тоді у барикадах роблять прохід. Кажуть, що при появі загрози виїзду солдатів через гону людей будь-який активіст може побігти до церковної дзвіниці і подзвонити. Це буде тривожним сигналом про допомогу усім, хто його почують. Наразі щодня близько 18-ї години з церковних дзвіниць, ближніх до місця калуського протистояння, лине дзвін.
Дню пам'яті героїв Крут були присвячені змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки, які відбулися на стадіоні Калуської загальноосвітньої школи номер 5. Ідея та ініціатива заходу належала міському центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з міською громадською організацією «Молодий рух».
Минулоріч до річниці Крутці організації провели теренову гру у пейнтбол – стрільба кульками з фарбою на узліссі житлового масиву Підгірки. Цього року уже зібрали кошти, але потім вирішили віддати їх на потреби Майдану. Тож цьогорічні змагання мали, так би мовити, антикризовий варіант, для якого не потрібно залучати додаткових коштів. Таким видом спорту стала стрільба з пневматичної гвинтівки. Стріляти влучно особливо важливо саме для чоловіка, адже справжній захисник є уособленням надійності.
Зараз відбувається у нас стрільба, присвячення Дню Героїв. Так як з історії ми знаємо, що молоді студенти, обороняючись на желізничній ЖД-станції, вони клали своє життя за свою свободу, за свою волю. Вони не боялися, вони йшли у бій прямо. Тобто, що це показує? Це показує ту боротьбу, ту жагу до життя, жити вільно, без диктатури, без напливу з інших держав контролю. І в наш час, при теперішніх подіях, це є досить актуально, тому що ми бачимо, що зараз відбувається, насправді дуже погана частина в історії з одного боку, а з іншого є дуже добре, тому що так само молоді студенти підняли це ж саме Євромайдан, все почалося зі студентства, і воно на даний час воно і триває, і, звичайно, і буде тривати, доки, поки не буде цих змін. Моя думка і більшості також, що потрібно обов'язково брати в руки зброю, ну, заради того, навіть заради самозахисту. І влучно стріляти також необхідно. Враховуючи події, такі, як зараз відбуваються, це, просто сказати, необхідно, потрібно навіть. Тобто захищати себе, свою родину, свою сім'ю, врешті-решт, батьківщину Україну. Тобто це завдання кожного українця є, тобто громадянський обов'язок.
У влучності змагалися 30 осіб, як молодь, так і чоловіки, які прийшли з-під військової частини, де стояли на варті. Стріляли з позиції стоячи і з коліна, з відстані 8 метрів. Заважав боковий вітер, але це лише максимально наближало умови до польових і реальних. Отже, переможцями змагань стали Андрій Тимків, який набрав 35 очок за 5 вистрілів, та головний спеціаліст управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Галина Охович – 28 очок. Друге місце виборов Олесь Кодря – 30 очок. Третє місце розділили начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Михайло Клим та Богдан Іваськів – 29 очок. Їм поступився директор центру «Спорт для всіх» Олег Нижник – 25 очок. Переможці та призери були нагороджені грамотами і сподіваються, що наш народ переможе у протистоянні, адже вони стоять за справедливість і не доведеться синам України брати зброю до рук.
Не потрібно боятися, тому що ви боретесь, перш за все, за себе і за своє майбутнє. І боятися якогось тиску, чи боятися того, що ви будете покарані, якщо ви робите все згідно закону і робите з чистою совістю, не переступаєте якийсь бар'єр понад моральний, тобто, то це необхідно робити, необхідно бути активним в суспільстві, необхідно показувати і нести людям правду. І боротися за правду також потрібно.
Незважаючи на несприятливі погодні умови та зниження температури повітря за останній тиждень, показник захворюваності на грип та ГРВІ не перевищують епідемічні пороги в жодному регіоні України, зазначають фахівці Державної санепідеміологічної служби. Тим не менше, медики наголошують на дотриманні рекомендацій та заходів щодо профілактики вірусних захворювань.
Досі у світі та Україні залишається некерованою велика група гострих респіраторних вірусних захворювань, серед яких найбільш важливе місце займає грип.
Грип і група гострих респіраторних вірусних інфекцій характеризується високою контагіозністю, тобто це висока заразність даного віруса. Вони характеризуються явищами загальної інтоксикації, ураженням слизових оболонок верхніх дихальних шляхів і ймовірними ускладненнями як з боку органів дихального тракту, так і з боку серцево-судинної системи. Описані випадки ураження мозкових оболонок і навіть летальні випадки. Але якщо брати статистику, то у світі щорічно хворіє від 10 до 130 мільйонів людей, і всього тільки 1-2% потребує лікування в умовах стаціонару. І, напевно, той маленький відсоток ускладнень зумовлює часом легковажне ставлення людей до цієї інфекції. Хоча інфекція дуже підступна, особливо ми пам'ятаємо епідсезон 2009-2010 років, так званий каліфорнійський грип, що пережили ми з серйозними ускладненнями, так званими пневмоніями, нетиповими пневмоніями і з летальними випадками, і тому до цієї інфекції однозначно треба ставитися серйозно і при перших ознаках захворювання звертатися до лікаря і залишатися вдома і лікуватися.
Незважаючи на несприятливі погодні умови та зниження температури повітря, за останній тиждень показники захворюваності на грип та ГРВІ не перевищують епідемічні пороги в жодному регіоні, зазначають фахівці Державної санітарно-епідеміологічної служби.
Якщо говорити зараз за стан захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції в районі, то ми констатуємо, що на четвертому тижні показник захворюваності становив 39 випадків на 10 тисяч населення. Він є значно нижчий, ніж розрахований так званий епідемічний поріг захворюваності. Він всього складає тільки 44% до прогнозованого епідемічного порогу. І трішечки вищий рівень захворюваності у порівнянні із третім тижнем року. Проте значно нижчий він, ніж на четвертий тиждень 2013 року.
З метою профілактики грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій Державна санепідслужба наголошує на дотриманні вимог санітарного законодавства, пропонуючи рекомендації щодо відвідування дітьми шкільних та дошкільних навчальних закладів.
Ну, найперше, це необхідно дотримуватися Температурних режимів у закритих приміщеннях, тобто у дитячих дошкільних закладах, у школах, лікувальних закладах і у всіх промислових підприємствах і установах. А що стосується закриття шкіл, то при погіршенні погодних умов є такі рекомендації Міністерства охорони здоров'я, що при температурі мінус 20 градусів повітря на вулиці і відносній вологості більше 80% та швидкості руху більше 5 метрів на секунду рекомендується призупиняти навчання школярів молодших класів. А при зниженні температури до мінус 24 тоді припиняється повністю навчання у школах. Що стосується прогулянок вихованців дитячих дошкільних закладів, то дозволяється невеликі прогулянки при температурі до мінус 15 градусів, але при тому дитина має бути відповідно одягнена, тобто не менше 5 шарів одягу, і зверху у дитини обов'язково має бути зимове пальтечко або шубка.
Щодо занять фізичною культурою на вулиці в холодні періоди року, то їх можливо проводити з учнями перших-четвертих класів при температурі повітря не нижче 8 градусів, в п'ятих-сьомих класах при температурі мінус 12 градусів, в старших класах при температурі мінус 15 градусів морозу. Прогулянки на свіжому повітрі просто необхідні, наголошують епідеміологи. Основне – не переохолоджуватись. Не менш важливою рекомендацією фахівців є регулярне провітрювання приміщення та вологе прибирання і, звичайно, повноцінне харчування, висипання та уникання перевтоми. Все це сприяє зміцненню імунітету, який, в свою чергу, стає стійким до захворювань.
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.